Привіт! У цьому відео я покажу, як налаштувати Aim Assist у Fortnite, як його активувати чи вимкнути. І це для П К та консолі. Спочатку у Fortnite натискаємо на профіль і переходимо до налаштувань. Потім переходимо до контролера. Під ним також є пункт "Контролер". Важливо, це працює лише з контролером, на П К чи консолі. На консолі Aim Assist ще кращий. Прокручуємо до пункту чутливості, там є розширені опції, вмикаємо їх. З'явиться вікно, натискаємо "Підтвердити". Тепер маємо більше налаштувань. Прокручуємо знову до чутливості, але в розширене. Тут бачимо пункт "Сила допомоги прицілювання". Це і є Aim Assist. Можемо змінити значення сто відсотків найкраще. Ось так легко налаштувати Aim Assist. Якщо відео допомогло, використайте код D десять у магазині Fortnite та лайкніть відео. Бувайте!